Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Сьогодні буде таке цікаве відео, думаю, певне, там всього потрошки і на купу наговорю. От почну з того, накінець-то я вже зробив собі цей ресівер вертикальний. От, вже його пофарбував, сохне. Вчора його пофарбував. Якраз накачав атмосфері 8, світла не було і фарбував. Практично цей ресівер своїм повітрям сам себе і пофарбував. От таке от. Як я його робив, так чисто поділюся думками, може, комусь буде цікаво. Сюди вхід з компресора. І він, виходить, якщо перекриваєш цей кран, то в балон не нагнітає, а зразу використовуєш прямо з компресора. А коли відкрив, лишній воздух злітає в балон. Я собі так якби працював таким чином, що накачував компресор. У мене там в компресорі виходить 150 літрів. Буває, деколи щось треба легенько продути. Продув, там з 10 атмосфер стало 8. І потім лишаєш на сутку, то воно помалу здувається. Там тікає десь через зворотній клапан. Скоріш за все, бо він же має скільки там підуставший, змучений, як то кажуть, казав Кличко, втомився. От. І я собі потім ті остатки воздуху стравлюю в балон і так накопичую. А потім після того собі використовуєш. Собі перекрив на компресор, відкрив з балона і собі працюєш. От таке. А конденсату зливати тут нема змісту, бо запітка йде все одно вниз, то воно, якщо якийсь збирається конденсат, то воно потім його викидує. Мені, наприклад, якщо воно десь там в продуйку якусь, в продувку попаде, там пари каплі води, я маю на увазі пари якісь там, то дурниця. Це якщо є якесь обладнання там, так, яке чутливе до вологості, ну то тоді треба, мабуть, що оце не на дно, а десь його брати з такої от висоти. Чи ж взагалі зверху балона брати відбір, а тут окремо ставити собі злив на конденсат. От так в двох словах про балон. На кінець я довольний, він вже тепер буде вертикально стояти. Місця багато не буде мені забирати. Потім, думаю, буде трохи часу, буду братися за ту пилку. Треба її зробити, щоб пиляла. От, а зараз то я вару такі от шківи до комбайнів. Тут діаметр 600 в нього.
Пічка гуде, пісок гріється. Там накидую пісок, нагріваю. Потім отаким от пальником я собі розігріваю оцей. Маю такий от пальник. Я собі зробив минулої зими тут різьбу таку, бо я сюди накручував отакий от великий блін. Ну, такий великий промисловий пальник. І, ну, грів хату, коли не було електрики. І я вкладав його в твердопаливний котел, підключав газ, ну, з централізованою собі там, я так, в мене є, що можна і на газовий, і на твердопаливний. Або буває навіть можна деколи і з балона. Балонний газ, правда, дорожчий трохи, але так, якісь на біду, скажімо так, можна зігрітися. То я собі такий універсальний зробив. Ну і ним прогріваю оті от шківи один, а отут вже, тільки що я вже зварив. Я маю такий алюмінієвий умивальник великий, я ним накриваю і потім ще кидаю тряпки. Я думаю, постоїть пару годин. Це я так роблю для того, щоб не затвердло. Бо я замітив, маю таке спостереження, що вроді і вариш чугунним електродом, але якщо не підігріти, буває таке, що шов може підгартувати трошки, його важко буде обробляти. То я, щоб ті ризики звести на нуль, я собі отаку от роблю підготовку. А тепер друга половина відео. Хочу сказати про це. Я відчув, яке то щастя, коли майстерня під хатою, під будинком. Ну, я маю на увазі в підвальному приміщенні. Ви собі не уявляєте, яка то благодать робити, коли в тебе температура, яка тут в мене температура? 22 градуси. 22-23 градуси. А коли на дворі в нас 36 в тіні. Це капець. Це в мене бувало, я там приходив до одного в гараж металевий, він там як плавлений сирок. Дихає як песик, рот відкритий, язик витягнутий, бо то, каже, важко. Робиш там пару хвилин і постійно п'єш воду, а тут просто заходиш і реально хочеться робити. У мене так, можливо, для тих, хто дивиться перший раз мої відео, в мене земля, вона от по рівень, от де панель лежить, оце є рівень землі. Ну, можна так сказати, оця труба йде опалення, вона 10 см нижче від стелі. Оце в мене все зарито в землю. Грубо кажучи, в мене в землю зарито 2,70. У мене висота стелі 2,80, а в землю зарито на 2,70. Недолік цієї тої майстерні, це що <clears throat> дорого коштує, бо вритися і поливати ці всі бетони, це в мене тут не блоки, а монолітна заливка. Я не хотів монолітної, бо я ходив колись по людях і бачив, як то буває, між блоками просочується вода. І бо я колись варив людям сходи і багато їздив я по об'єктах. І оце мені не сподобалося, я тому вирішив піти дорожче, да, але хай буде моноліт, хата більш тримається жорсткіше, фундамент сильніший і треба робити дорого. Ну ж не хочуть їздити на запорожцях щось люди, а їздять на дорогих машинах. От це та сама логіка, і я проявив в будівництві. От. І то, що я сказав, недолік — ціна. А другий недолік, ну, трошки з вікнами треба робити. Було мені по-іншому робити оті вікна, бо в мене там приямки такі, а приямок — це, ну, галімий варіант, ліпше робити, ота, як я отут зробив. От, отака врізка, і під кутом просто рубаєш нагору. От воно, бачите? Отак от вирубуєш таку. Воно більше дає світла при меншому вікні. Оце мені більш подобається. І я б не сказав, що маєш більші затрати. Отако навскоса пробиваєш. Я от зараз покажу, як воно з надвору виглядає. Це я так знімаю відео для тих, можливо, хтось собі будує будинок з моїх глядачів і буде бачити, як воно зробити. От, і тут воно таким от чином виглядає. Тут можна ще дати якесь собі вікно, і щоб не затікали дощі. І там всередині відкриваєш, тут відкрив таке, щоб совалось вправо, вліво і все. От. Оце отакі от так треба зробити. Ну, а позитив, кажу, при 36 в тіні, на сонці у нас до 40, таке до 40, там 40 виходило. А певне, в південних областях України, я так думаю, там і більше. Більше температури. Тут просто 23, 24 градуси тепла, і ти собі працюєш. До речі, зимою в мене тут виходить десь градусів 15-16, це за умови, коли я тільки включаю от оцю одну батарею. Бо я, так якби скажемо, з переляку натикав їх багато, я не знав, як то що буде в тому плані, бо в мене не було досвіду, щоб було в підвальному приміщенні. А воно, в принципі, нема потреби. Получається, тої батареї не треба, тої не треба. Тільки достатньо цю. І оця за станком я буває включаю, коли вже йдуть нижче нуля морози. Там, я маю на увазі нижче нуля, це як? Мінус 6-7. Оце тоді може бути дві батареї включені до мінус 10. А якщо вже була пару раз мінус там двадцятку затискало, і якщо воно надовго, А особливо, коли вологість. У нас тут на заході досить є сильна вологість, то тоді можна було включати ще одну батарею. Оцю от. Ця виявилась теж лишня. От. А так то грієш одною батареєю, твердопаливний котел. Зараз включу вам. От оцим твердопаливним котлом мені вистачає, якщо ту одну я батарею включаю, це загрузка одна на цілий день. І все. І цього вистачає. І я більш туди навіть не дивлюся. Буває, навіть і на ніч затягує. Ну, приблизно годин до 20 воно горить мені і тримає температуру при одній батареї. Дасиш дві, ну то там буде вже десь 15, 16, 12 годин отако. Але я маю на увазі такі більш-менш хороші дрова. Ну, недолік, правда, ще який: затягувати обладнання. Це, звісно, ідеальний варіант, коли ви десь маєте собі будуєте будинок на якомусь косогурі, що є заїзд у вас. Бо в мене заїзд тут та якби брама то моя, але там далі вже за брамою подвір'я не моє, мусиш проситися. І ну, тут є нюанс такий. От. А так то я довольний, коли воно під будинком. Далеко не треба їздити на роботу, ти постійно на місці, собі працюєш. І от якось так. А і ще одне, якщо би, допустимо, хтось собі так от надумав, має такі задумки, вагається будувати чи ні, то я би радив робити стелю вищу. 3 метри це, ну, це так мало. Бо, вон, бачите, дивіться, 2,80 і от розточний станок. Ну там ще 50 сантиметрів над ним і фініш. І, допустимо, якась тельфер розібрати, ну це є проблема. Якщо в підвалі, такому щось як в мене, це так якби, ну, як напівпідвальний цоколь, скажімо, от, в цоколі висоту стелю треба давати, ну, мінімум 3,50. Мінімум 3,50. Це вийде отут в мене по тому станку маєте десь 50 сантиметрів, ну то ще додавте 80. 2,80, так, приблизно. Ну, то це вже більше метра. Ну, то вже цікаво. Вже можна якийсь там тельфер поставити, кранбалку, вже можна розібрати, зняти ту колону, вже можна працювати. От маєте висота 2,80, сверлильний станок, він там ще сантиметрів 15 до стелі. Ну, він максимально вже піднятий. Ну, не зовсім максимально, ще 5 сантиметрів можна підняти. Ну, там буде десь не більше 10 тоді. Бачите, воно так якби впритик. Радіалка, вона така сама висока. От. Допустим, фрезерний станок. Шомпола оті витягувати. Отак, щоб ви розуміли. От, шомпол.
Ну, він має чуть менше метра, десь 70 сантиметрів. Ну, це, правда, до горизонту. Стоп, я не той взяв. Вибачайте. От, на вертикальну голову шумпула. Вони коротші, десь по пів метра. Його ж треба витягнути. От, бачите. І там, ну, там є ще сантиметрів 30, але все одно. Ну, типу, в стелю в 2,20, 2,30 вже проблема буде, довелось би робити дирки в стелі. А так, типу, стеля на 2,80 працювати нормально, але якщо ви хочете ремонтувати станок, має бути якась кранбалка, ще щось таке, то це вже є нюанси, незручно буде. Треба підніматись вище 3 метрів. 4, мабуть, що не конче. 4 — це вже таке приміщення, де ви заїжджаєте якоюсь фурою, машиною. Ну, тобто не фурою, машиною, а для того то мало, то треба хоча б 5 метрів, як мінімум. От, під такі машини. Але я маю на увазі, що 4 метри — це якщо ви вже щось хочете знімати з машини, це мінімум 4, а взагалі то треба і більше. Але так, скупо, якщо не вистачає там коштів чи якось, то тоді це мінімальна висота. От якесь таке от в мене відео. Вибачайте, бо так не готувався. Думаю, поки п'єць мені горить, то так пару слів скажу. Наразі всім тоді щасливо. Дякую за перегляди.